Друзі, всіх вітаю! До вашої уваги бойлери непрямого нагріву з нержавіючої сталі. Перед нами сто літрів, двісті літрів, двісті п'ятдесят літрів. Цей бак діаметром триста вісімдесят міліметрів, цей бак чотириста вісімдесят міліметрів, цей шістсот міліметрів. столітровий водонагрівач оснащений змійовиком нержавіючим, електротеном на два кіловати, керамічний, стеатитовий, це терморегулятор до нього, індикатор ввімкнення і його роботи, термопара пішла сюди. Цей бойлер двісті літрів, місце під тен, клієнт сам поставить собі тен, якщо захоче. Також виходи змійовика на ту сторону. Далі двісті п'ятдесят літрів, два змійовика, два спіральних змійовика по вісім кіловат, також два місця під тен і всі інші стандартні патрубки. Виготовляємо бойлери з нержавіючої сталі від тридцяти літрів до трьох тисяч літрів. Кому цікаво, звертайтеся, виготовимо і для вас. Ці бойлери будуть утеплюватися, оці два, сто літрів і двісті літрів. двісті п'ятдесят літрів ми не будемо теплоізолювати, так побажав клієнт. Чому я знімаю відео без теплоізоляції? Для того, щоб ви подивилися, які баки вони всередині. Якщо вас зацікавили дані водонагрівачі, звертайтеся до нас, ми виготовимо. Всім гарного дня, до побачення.